Сьогодні поговоримо, почнемо із лікування грам-позитивних інфекцій, в тому числі резистентних. Я не маю на меті сьогодні розглядати мікробіологію збудників чи фармакологію препаратів антибіотиків, але проговорити про основні збудники, механізми розвитку резистентності – це обов'язково, препарати, які ми маємо в своєму арсеналі, і чим відрізняються наші локальні протоколи, наказ МОЗу від міжнародних гайдлайнів, що стосується лікування грам-позитивної інфекції. Ну, актуальність неможливо перецінити, тому що насправді ми, як анестезіологи, дуже часто стикаємося з цією проблемою, з грам-позитивною флорою в своїх відділеннях інтенсивної терапії. Найрозповсюдженішим, як бачите, є епідермідіс сімдесят відсотків, на другому місці ентерококус сімнадцять відсотків, стафілококус ауреус сім відсотків. І е, зверніть увагу, що носійство стафілококуса ауреус в Україні сорок відсотків, три і сім з яких вже є е, метицилін резистентними штамами. Е, ну і, власне, актуальність також підкріплюється тим, що наразі ми маємо велику кількість військових поранених, які вже приїжджають до нас по евакуації з величезною резистентністю до всіх антибіотиків. На початку повномасштабного вторгнення були такі випадки, коли поступали пацієнти, тільки отримали поранення і вже отримували меропенем з першого дня свого лікування. Тепер ці пацієнти міксуються з нашими цивільними пацієнтами і таким чином передається ця резистентність. Це все впливає на профіль вашого відділення, що погіршує лікування пацієнтів. Із основних грампозитивних бактерій можна виділити стафілококи, стрептококи, ентерококи і клостридіум диффіцилі як такий особливий, особлива бактерія. В цілому, якщо так взяти, вони викликають такі інфекції, як інфекції шкіри та м'яких тканин, сепсис, ендокардити, остеомієліт, і, що найбільш небезпечно для нас, для анестезіологів відділення інтенсивної терапії, це катетер-асоційовані інфекції. Тому що наші пацієнти, які перебувають в реанімації, напевно, ви самі знаєте, вони мають всі види катетерів, які тільки існують в природі. Це таке золоте правило пацієнту засунути всі катетери можливі. А це несе, відповідно, загрозу катетер-асоційованих інфекцій. Тож, розглянемо основні механізми резистентності грам-позитивних бактерій. Переважно всі бактерії діють через мутацію генів, які так чи інакше впливають на синтез білка, чи то білок власної клітини, чи то білок клітинної стінки, чи то пептидоглікани, які є на поверхні клітинної стінки, що мають реагувати на антибіотик. Але мутація в тих чи інших генах призводить до того, що бактерія стає стійкою та нечутливою до певного антибіотику. Із таких особливих стафілококус епідермідіс, це те, що я казала, катетер-асоційовані інфекції. Ця бактерія має здатність продукувати біоплівку, яка покриває катетер, чи то протез, чи то імплант, що вживлений пацієнта. Сама бактерія прячеться під цією біоплівкою, антибіотик не може крізь неї проникнути. Вона ховається не лише від антибіотику, а від власної імунної системи пацієнта. Саме тому це так небезпечно. Ну і деякі загальні механізми розвитку резистентності, такі як, наприклад, ефлюкс-помпа, це такий насос, через який бактерія має здатність виштовхувати молекули антибіотику ще до початку її дії. Ферменти, наприклад, ентерококи можуть продукувати аміноглікозидоформуючі ферменти, що руйнують повністю молекулу гентаміцину та тобраміцину. Ну і горизонтальний переніс, такі як плазміди, коли абсолютно дві різні бактерії, абсолютно два різних штами через плазміди можуть обмінюватися ділянками своїх генів, які відповідають саме за мутацію і виникнення резистентності до антибіотику. Фактори розвитку, розвитку резистентності коротко вже поговорили, я дещо повторюсь. Основні такі основні моменти – це тривале перебування чи попереднє перебування пацієнта, чи то в лікарні, в стаціонарні, відділення інтенсивної терапії, заклади догляду хоспісів, попередня колонізація, попереднє використання ванкоміцину, цефалоспорину чи цефалоспорину широкого спектру карбапенемів, імуносупресія, такі як онкологічні стани, пацієнти з трансплантацією органів, тривале застосування катетерів всіх можливих, які у нас існують у відділенні інтенсивної терапії, хронічні захворювання, діабет, хронічна ниркова недостатність, що потребує гемодіалізу тривалого, ну і, звісно, військові поранення, масові травми, що дуже актуально наразі для України. Звідки ми можемо брати інформацію для того, щоб зрозуміти, яке лікування обрати? Перше, на перше місце я поставила, звісно, наказ МОЗ України п'ятнадцять тринадцять, Сергій Олександрович вже трошечки про нього сказав, а також міжнародні гайдлайни. Трошечки пізніше скажу про те, що між ними є деякі відмінності в принципах лікування, в деяких підходах, тому все ж таки я не дарма на перше місце поставила наказ МОЗ України, бо все ж таки ми маємо спиратися на наші локальні протоколи. Основні принципи лікування, ну це, напевно, стосується всіх бактерій, всіх інфекцій, ну і, зокрема, грампозитивної інфекції. Забір матеріалу до початку антибіотикотерапії з виявленням вогнища і посів саме цього вогнища. Чи то кров, чи то зів, чи то рана, чи то мокротиння, чи все вмість, все разом можна посіяти. І, звісно, швидкий початок лікування при підозрі на, особливо при підозрі на важку інфекцію чи сепсис.
Є така необхідність враховувати локальну антибіотикограму. Я про це трошки сказала, що кожне відділення має свій антибактеріальний профіль. Буде дуже добре, якщо ваше відділення з певною періодичністю буде висівати поверхні, кроваті, бронхоскопи, ларингоскопи, які ви використовуєте в своєму відділенні, для того, щоб розуміти, яка флора є у відділенні і чи є сенс використовувати певний тип антибіотиків, чи, можливо, у вас вже там вирують ці штами резистентні і вже немає необхідності витрачати час пацієнта на той антибіотик, до якого він буде нечутливим. Ну і, звісно, враховувати фактори ризику розвитку резистентності. Швидкий старт, але перегляд через дві-три доби після того, як ми отримуємо певні дані вже про антибіотикограму, про, про посів, про антибіотикочутливість у пацієнтів. Ну і в подальшому ескалація чи деескалація, перехід чи на пероральний, чи на внутрішньовенний шлях ведення антибіотика пацієнту, що переважає відділення інтенсивної терапії через важкість стану пацієнтів, ну і визначення тривалості. Контроль джерела абсолютно необхідний, виявлення його, його контроль, чи то хірургічна санація, дренування, обробки, перев'язки, якщо це катетери, то видалення катетеру, якщо це можливо, чи перестановка цього катетеру там, з іншого боку, там, в інше місце, якщо ми говоримо там, про центральну вену чи периферичну артерію. Це критично важливо, тому що якщо не усунути джерело інфекції, ну, побороти її буде максимально важко. Ну і максимальна співпраця з інфекційним контролем вашої лікарні щодо призначення антибіотиків, які йдуть під спостереження, чи антибіотики резерву. Не буду заглиблюватись про <clears throat> систему антибіотиків, доступні під контролем та резервні. Просто хочу, щоб ви зрозуміли, що будь-яке лікування будь-якої інфекції має йти поетапно. Від антибіотиків, які мають найменший ризик розвитку резистентності, до антибіотиків, які є останньою ланкою, останнім рубежем, при виникненні резистентності до яких ми можемо втратити можливість взагалі лікувати пацієнтів від інфекційних хвороб. Тож, якщо ми розглянемо чутливі грампозитивні інфекції, то відповідно до наказу МОЗ ми використовуємо першу ланку доступні антибіотики, це бета-лактами, оксацилін, цефазолін для стафілококів, бензилпеніцилін, амоксицилін для стрептококів, ампіцилін для ентерококів. Для пацієнтів, які мають алергії на такі препарати, на такі антибіотики, альтернативою є макроліди, азитроміцин, кларитроміцин та кліндаміцин, особливо при стафіло-, при стрептококових, вибачте, інфекціях шкіри та м'яких тканин.
Всі інші антибіотики призначаються лише після бактеріального посіву та виявлення антибіотикограми. Емпірична терапія після забору, пероральний шлях введення пріоритетний, але для важких пацієнтів інтенсивній терапії, звісно, внутрішньовенний. Іноді вибір препарату може залежати і від локалізації пацієнта. Якщо ви тільки бачите пацієнта вперше, не маєте ніякого ще уявлення про його антибіотикограму чи чутливість, в залежності від локалізації інфекції можна обрати антибіотик. Наприклад, якщо пацієнт з пневмонією, це амоксицилін чи ампіцилін. Інфекції шкіри м'яких тканин, стрептостафілококи – це оксацилін, цефазолін, та інтраабдомінальні, швидше за все, ентерококи – це ампіцилін. Що стосується резистентної флори. Спочатку поговоримо про М Р С А, це дуже розповсюджена проблема в відділеннях інтенсивної терапії. І наразі ми маємо в своєму арсеналі три основних препарати – це ванкоміцин, лінізолід, даптоміцин, цефтаролін. Також препарат, який дуже добре підходить для цієї групи антибіо-, для цієї групи бактерій, але в Україні він не, не продовжена його реєстрація через високу вартість, через те, що він дуже мало використовується, він такий резервний, тому, на жаль, він не продовжений в Україні, але в світі він використовується, цефалоспорин п'ятого покоління. Тож, ванкоміцин класний антибіотик при сепсису, пневмонії, ендокардитах, інфекції шкіри та м'яких тканин, але необхідно пам'ятати абсолютно про його побічну дію, нефротоксичність, особливо в комбінації з іншими препаратами, які можуть бути нефротоксичними, які використовуються в комбінації. Також ванкоміцин є тим препаратом, який потребує моніторингу, тобто має бути певна концентрація антибіотику в крові, п'ятнадцять-двадцять міліграм на літр крові. Звісно, що не кожна лабораторія, не кожна лікарня може собі дозволити кожен день виміряти концентрацію для пацієнта, але знайте, що це необхідно. Лінізолід – це антибіотик, який використовується дуже тропний до легеневої тканини, саме тому найчастіше використовується при пневмоніях, особливо вентилятор-асоційованих, внутрішньолікарняних. Дуже добрий у пацієнтів з ванкоміцин-резистентністю, має гарну біодоступність при пероральному прийомі, але також пам'ятаємо про його обмеження, його побічну дію. Протягом двох тижнів прийому можемо побачити у пацієнтів мієлосупресію у вигляді анемії, тромбоцитопенії, лейкоцитопенії. При ще більш тривалому застосуванні описані випадки невриту зорового нерву при використанні цього препарату. І даптоміцин, також препарат, який використовується при М Р С А, при бактеріємії, особливо при сепсисах, ендокардитах, але не призначаємо при пневмоніях, оскільки сурфактант має здатність знищувати молекулу даптоміцину.
Також тут хочу поговорити буквально два слова про бактеріостатичну і бактерицидний, бактерицидну дію. З цих трьох препаратів ванкоміцин є бактерицидним препаратом, саме тому він, він, це означає, що він руйнує клітинну стінку і руйнує бактерію, зменшуючи навантаження бактеріальне, саме тому він діє більш швидко, більш активно, на відміну від лінізоліду, який є бактеріостатиком, це означає, що він сповільнює ріст, розвиток бактерій, тому він може діяти трошечки довше порівняно з ванкоміцином. При ванкоміцин-резистентності, вже трошки сказала, лінізолід, препарат вибору, активний, до речі, проти ентерококів, даптоміцин, ну і ще є такі дві опції, як тигециклін, який розроблений для полірезистентної інфекції, але зверніть увагу, що не використовується при сепсисах, оскільки його концентрація в крові зазвичай низька або обмежена. І оретавацин – це інфекції переважно шкіри м'яких тканин. Це похідний лінізоліду, але набагато потужніший, достатньо введення один-два рази на тиждень цього препарату, і він має меншу, менші прояви побічної дії, ніж лінізолід. Ну і є певні деякі такі нові антибіотики, які використовуються. Вони також є похідними ванкоміцину, лінезоліду, більш потужні, більш тривалої дії, такі як оретавацин, далбавацин, інфузія один раз на тиждень, що дуже актуально для амбулаторного лікування, наприклад. І тут останнім, останнім написано цефідерокол. Це тут така трошки помилка, тому що він взагалі використовується для лікування грам-негативної мультирезистентної флори. Але є дослідження, які показують, що якщо у пацієнта є і грам-негативна, і грам-позитивна флора, то саме цей антибіотик в комбінації з ванкоміцином або лінезолідом дає гарні результати. Він має такий дуже цікавий механізм проникнення. Він має в своїй структурі залізо, бактерія це залізо хапає для свого, для побудови своїх білків, свої білків. І таким чином молекула антибіотику потрапляє всередину клітини без перешкод. Тому це як зовсім препарат такий резерву резерву. Ну і актуально є комбінована терапія, знову ж таки, це пов'язано з резистентністю антибіотиків до, резистентністю бактерій до антибіотиків. Комбінація з іншими молекулами дає можливість проникненню головного антибіотику всередину клітини, наприклад, як ванкоміцин з рифампіцином, Актуально для пацієнтів з катетероасоційованими інфекціями, протезами, імплантами різноманітними. Рифампіцин добре проникає через біоплівку, таким чином тягне за собою молекулу ванкоміцину, і вона може потрапити до бактерій. Швидкий розвиток резистентності при монотерапії, гепатотоксичність, пам'ятаємо, як побічна дія, і не рекомендується пацієнтів без імплементації різних там протезів і так далі. Даптоміцин і та цефтаролін при персистуючій ем ер ес а бактеріємії, при рефрактерному ендокардиті, але висока вартість, обмежене використання. Не в усіх гайдлайнах можна зустріти таку комбінацію, але деякі дослідження говорять про те, що це також можна використовувати. Цефтаролін змінює синтез білка, який відповідає за за чутливість до даптоміцину, і таким чином даптоміцин також проникає через клітинну стінку бактерії. Ну і хочу трошечки зупинитись на ключових таких викликах грам-позитивної інфекції, з якими ми зустрічаємося. Найбільші такі, напевно, проблеми, які є в відділенні інтенсивної терапії. Перше, це ендокардити ем ер ес а та ванкоміцин-резистентні. Через біоплівку на клапанах, протезах, висока стійкість до антибіотиків, потрібна бактерицидна терапія, дуже довготривала, понад шість тижнів, на жаль, висока летальність та мультидисциплінарний підхід з колегами. Лікування обираємо ванкоміцин під контролем, звісно, концентрації, або даптоміцин. І при протезованих клапанах комбінуємо з рифампіцином чи гентаміцином. Остеомієліт характеризується тим, що дуже погана пенетрація антибіотику в кісткову тканину. Завжди абсолютно необхідна хірургічна санація чи видалення, там, наприклад, металофіксатора, якщо від нього йде остеомієліт, дуже тривала терапія, також комбінована ванкоміцин, даптоміцин з рифампіцином або лінезолід з рифампіцином. Вентиляційна пневмонія, напевно, в кожного зараз у відділенні є такі пацієнти. Часто розповсюджена проблема полягає в тому, що зазвичай це мультирезистентна флора, можливо, не лише грам плюс, але й грам мінус. Тут є необхідність у використанні антибіотику, яку, який має гарну пенетрацію в легені, на жаль, призводить до високої смертності у відділенні інтенсивної терапії. Використовуємо ванкоміцин або лінізолід курсом тиждень-два. Обов'язково перегляд використання цих препаратів по даним бактеріального посіву та чутливості.
Е, І ще одна група інфекцій – це центрально-нервова, інфекції центральної нервової системи, менінгіти, абсцеси, дуже складне проникання антибіотику у ліквор, е, висока летальність, е, необхідні комбінації препаратів. Е, З усіх антибіотиків, до речі, найкращу пенетрацію до центральної нервової системи має лінізолід, е, але можливо і комбі-, використання комбінації ванкоміцин з рифампіцином. Е, Кожен з цих, е, м, патологій, кожен з цих викликів потребує мультирезистен-, вибачте, мультидисциплінарного підходу, е, чи то з нейрохірургами, чи то з кардіохірургами, ортопедами, е, і так далі, тому що санація вогнища, е, м, можливо, має, е, ключове значення в лікуванні таких інфекцій. Е, ну, я, власне, буду переходити вже до висновку, теж трошечки, е, так раніше. Е, грампозитивна інфекція є дуже розповсюдженою, е, та ключовою, е, проблемою відділення інтенсивної терапії, е, особливо резистентна флора. Е, коли ми маємо пацієнтів, які, ем, з покращенням, е, напевно, медицини, з розвитком, е, анестезіології, реаніматології все довше живуть і довше перебувають у відділенні інтенсивної терапії, а збільшення, е, ліжкодня відділення інтенсивної терапії завжди ризик, ем, е, утворення резистентності до антибіотиків. Е, емпірична терапія має ґрунтуватись на локальних даних та за принципом класифікації доступних антибіотиків. Таргетне лікування лише після ре-, отримання результатів, е, посіву та антибіотикочутливості, м, за погодженням інфекційного контролю, дуже часто таке, е, є така вимога. Е, більше увагу приділяти профілактики резистентності, знаючи всі ризики, е, розвитку резистентності, е, їх можна намагатися уникнути. М, плідна співпраця з інфекційним контролем та дослідження нових антибіотиків та комбінацій, що можуть поширити, розширити можливості лікування наших пацієнтів, е, залишається дуже актуальним запитанням. На цьому я дякую за увагу.
Колеги, будь ласка, запитання.